Всім привіт! Мене звати Олександр. Сьогодні е, вирішив розпочати своє відео знову із квітів, показавши їх вам. Ось так квіти дуже гарні. Ось так уже відцвітають деякі, деякі тільки починають цвісти. Ось ця скоро зацвіте. Не знаю, який колір буде. Ось ця хризантема е, також буде цвісти скоро. Ще декілька днів і вже будуть квіти. Також хочу е, показати полуницю, е, як я за нею доглядаю. <coughs> Зараз я вам про це розповім. Так, зараз я знаходжу, знаходжуся в іншій локації. Е, хочу подивитися на кавунчики, чи є якийсь кавунчик маленький, великий, який є. Цікавенько. Так, один бачу добрий. Отакий. Уже жовтувата така е, низ. Так, тут його поставлю і буду дивитися. Ага, ось ще один, але не знаю, який він. Е, ось також добрий, бачите, вус ось засох. Будемо дегустувати. Так, два кавунчики. Цікавенько, тут ще один є кавун. Такий із більших. Із більших, але він ще не, не добрий. Так, тут також є кавун. Цей, цей вже хороший. Ну, всі вони невеликі, тому що я вибирав насіння із домашніх кавунів. Вони у мене е, були маленькі, отакі, трохи більші, і тому не такі, можливо, і виросли. Ось три кавунчики. Можливо, навіть зараз скуштуємо. Так, і тут дині є. Є диньки отакі. Дивіться, які малесенькі. І пахне динею. Так. Так, ось цей кавун я дивився, там ще є декілька кавунів. І дині є. Тільки не знаю, чи є спілі дині більших розмірів. Є такі, як груші бачив, але в очі не кидаються. Є ось такі, бачите. Також візьмемо, тому що стебло вже підсохло.
Бачите, <laughs> такі малюсінькі-малюсінькі. Але цікаво, які вони всередині. Ну, ось отака одна є. Ну, така як груша завелика. Тут в цих бур'янах також є ось. Ще одна також така, як груша. Можливо, щось та й є. Зараз швиденько перебі... перебіжусь, подивлюся і тоді покажу. Ой, бо, бо цікаво, цікаво. Так, а ось тут ось кавуни. Є ще один. Також не знаю, який він за добрий. Цей ще зелений. Так, е, цей також зелений, ще малюсенький. Ну, ці кавуни я вже не думаю, що вони виростуть до масштабних розмірів. Е, наприклад, як оті, що ми з вами зірвали. Але будемо бачити, ось ще такий малесенький є. Також продегустую. Ну, зараз подивимося. Так, хочу перевірити е, кавунчики. Ось ці два малі і ось цей. Е, на зрілість. Так що будемо починати. Вони, по ідеї, повинні бути зрілі. Зараз розріжу. Ну ось, кавун по признаках зрілий, але він рожевий. Ну, такі кавуни. Червоних не було ще. Але дуже солодкий. Так, це відставляємо далі. Ось цей хочу перевірити. Також по признаках зрілий. Ось він зелений. Ну, я від них і не очікував такого нічого. Так, зараз те ще розріжу. Ось так само, як і ось ці. Ось цей, так само і оцей, можливо, трішки і червоніший. Ну, але вони були зрілі всі. Ну, ось отакий є. Це не найбільший, були ще більші. Ось такий. Ну, надіюся, вони добрі спілі. Будемо вже потім розрізати і дегустувати. Так що так. <clears throat> Так, е, за полуницею я е, доглядаю так. Е, нижні листки е, обрізаю, маю, залишаю по три-чотири листки на кущі, і також ті листки, які вже починають сохнути. Ось так. І ставлю на підвіконня. Ранньою весною вони починають квітнути, квітувати, і пізніше, десь за місяць, ну, вже я був зібрав весь урожай. У мене там було декілька кущиків. Ну, цікаво, цікаво. Проекспериментуйте і будете бачити результат. Ще даю їм десь тако п'ята година дня зерна. Ще насипаю ось такий кувшин, чи як він. Тут на цьому дворі, де каченята і найменші курчата, одиниць небагато. десять курчат найменших, передостанніх то шість, шість каченят, дві качки і дві гуски. Ось так. Ну і також ще досипаю води їм. Кому треба, ось така <clears throat> моя невеличка робота. Просили мене знімати коротше відео, тому буду старатися. Хоча не завжди виходить коротеньке, хочу ще більше дещо показати. Ну ось так, хіба буду ділити на два відео. Так, малину позбирав, ще малини є досить. Ой, ще буде. Ще буде на компот. Та й добре, що є. Тому що в цьому році не дуже так зародили різні е, фрукти, а от малини є досить, слава Богу. Буде і компот, і варення. Ну ось так у нас тут сонечко більш так світить. Бачите, скільки, ой, скільки ще зеленої є. Ну, багато-багато є. Ну отак.
Ось так, дивіться, скільки перців є. Багато так. Тут, тут, а тут скільки. І ось е, помідорка така жовта знайшов на кущику. Залишилась. А тут скоро огірочки будуть, дивіться. Я надіюся, що будуть цікавенько. Так, отак е, накладаю на шнурочок, щоб воно не лежало. Також ось дивіться, помідорки тут, тут утворилися. Ну, гарно. Будемо спостерігати, до скільки вони достоять. Так, е, ще показую бігом ожину. Е, ось оця ожина з посилочки. Зелена. Е, ось ця найбільша, то вона зелена, це добре. Нехай буде так, <laughs> слава Богу, надіюся, прийметься. А он ті менші, то не знаю, можливо, з землі ще пустять. І до капусти повертаюсь. Капуста. Капусти нам всієї достатньо, навіть і забагато. Наквасити якраз вистачить. Ще і якийсь салат. Капусти є, ще, ще буде крутитися, і зимова, і така всяка. Всяка капуста є тут ще. Думаю, треба буде пройтися, вирізати які такі собі. Бачите, є гарні капустини. Я вам показую, дивіться, які. Отакі гарні, великі капустини. Є отакі, ну, також гарні, це просто верхні листочки такі. Отакі. Ось ця сама перша, то вона така най... дуже набита. Так, це, це зимова і ось ще така є. І також ще насипав курям, гусям і качкам е, на вечерю, можна так сказати. А на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім мир, добра, здоров'я і швидше нам перемога. До побачення!